Багато тексту читайте самі, а ми починаємо. Так, ми ось маємо прибути. І так, ось ми вже тут. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що мені робити. І надіюся, що мені просто доведеться пройти купу кімнат, дійти до цього кристала, забрати його і повернутися. Ніяких монстрів мені не зустрінеться, все буде нормально. І взагалі. Так, виглядає це місце, звичайно, класно. Дивує, скільки компанія на нього витратила. О, якийсь папірець. Гаразд, ого, що це таке? Ну, гаразд, не думаю, що це двері. Так, а ось, здається, і вихід звідси. Що, одна кімната лише? Хе. Так, а ну давайте підійдемо. Так, що тут у нас? Так, тут, блін, пароль. Так для чого той папірець потрібен був? Гаразд, наберемо код і поїхали далі. Ще одна кімната. Гаразд. Цікаво, що ці всі цифри означають? Ну, типу, що тут 99 робить, а на попередній 100, здається. Гаразд, не думаю, що це щось важливе. Просто, може, так нумерували кабінети, щоб їх не переплутати. Все ж таки тут доволі таки все однакове. О, ще одна двері. Та ні, ну тут що, все однакове? Капець, ну і метеорит тут, звичайно, упав. Цікаво, чи реально метеорит? Так, гаразд, шухлядка, нічого немає. Йдемо далі. Доволі таки велика кімната. Так, блін, тут код. Ну, давайте ще тут папірець просто знайдемо. Так, ще мені казали, що треба знаходити якісь витрачені активи, як я зрозумів, ось це вони. Ну, гаразд. Я так думаю, що це просто два в одному. Шукаємо одночасно і папірець, і ті самі активи. Ну, все одно трішки стрьомно. А що як на мене десь з-за кута нападе якийсь монстр? Гаразд, треба пришвидшуватись. А що як папірця в принципі не буде? Хто ж казав, що він взагалі має бути? Ну, можна буде просто код підібрати. Так, ти. Стоп, що це таке? Ключ-карта? Ого. Ну, це, здається, навіть краще за папірець. Навіть нічого вводити не треба. Надіюся, що це хоча б ключ-карта звідси. А ну. Чи підходить? Нічого собі підходить. Оце так. Класно, йдемо далі. А то щось ми підзатрималися. Так, йдемо. О, ще трішки активів. Йдемо, йдемо. Шухлядка ще одна. Так, ну я вже доволі таки багато пройшов. Напевно, вже поряд вихід. Так, світло заморгало, що мені робити? Ось шафка якась, так. Давайте чекаємо. Здається, нічого не прилетить. Так, все нормально. Може, у мене вже параноя, але мені реально дуже стрьомно. Так, давайте я краще піду сюди. Там вже, здається, <laughs> новий вихід. О, ще одна двері. Та скільки їх тут? Я вже стільки пройшов. Капець. Так, там взагалі перекрито. Опа, а ось і вихід. Так, а ну.
Так. Що там ще? Мабуть, це і є вихід. Що, це все ще ні? Так, стоп, ті цифри коло дверей, вони постійно зменшуються. Було 100, а вже 90. Так, ідемо. Світло знову заморгало. Може, щось зараз прилетить. Так, ага, здається, нічого вже не прилетить. Так, все нормально, але дуже стрьомно. Ну, в усіх фільмах жахів все страшніше ставалося після того, як світло моргало. Ще раз, ще раз світло заморгало, але цього разу воно просто вимкнулося, може, все нормально. Так, здається, що все нормально, мені дуже стрьомно. Ніхто нічого, здається, ще не прилетить. Чи якесь багаття тут? Так, що тут? О, здається, нам доведеться трішки погуляти під водою, точніше поплавати. Ну, класно, що у мене є такий крутий костюмчик. Тут можна і ходити, і плавати. Так, заходимо в наступну двері. Так, все доволі таки спокійно. Слухайте, це мені навіть подобається. Все спокійно так, ніяких монстрів немає. І шафка повсюди. Класно. Так. А чому попередні двері закрилися? Це страшно доволі таки. Гаразд, давайте краще в наступну двері. Так, ми, здається, поступово наближаємось. І, як я вже казав, мене трошки дивує те, що тут поступово двері зменшуються, ну, тобто номери коло дверей. Так, щось я... Що таке? Щось я, здається, почув. Гаразд, здається, все нормально. Так от, про те, що коло дверей. Це якось дивно, те, що вони поступово зменшуються. Може, тут реально сотні дверей? Що так? Що таке? Що таке? Чому такі страшні звуки? Що робити? Так, давайте сховаємося. Що це було? Це що було? Який жах. Краще давайте продовжимо. Так, гаразд. Надіюся, що це буде єдиний, останній монстр, якого я взагалі тут зустріну. Так, давайте краще заспокоїмося. Паніка нікуди нас не доведе. Чому тут всі двері закриті? Так, давайте. Що мені робити? Може, назад піти? Не знаю. О, тут же ще вихід. Фух, нарешті можна подихати свіжим повітрям. Ну, хоча тут воно ніфіга не свіже. Ну, хоча б не під водою. Так, спускаємося. Ну, може, це реально був єдиний монстр. Типу, він пролетів і полетів кудись невідомо куди, і ніколи більше не прилетить. Все. Зараз дійдемо швидесенько, 80 кімнат залишилося, я вже одну п'яту, виходить, пройшов, ну, тому що було сотня. Так, якась взагалі дивна кімната, тут все камнем поросло. Так, камнем поросло, як дивно це звучить. Так, гаразд, давайте краще підемо до наступної двері. Опа, що це я зайшов?
Так, що за звуки? А, ні, все спокійно. Так, я, походу, щось зайшов. Чорт, чорт, світло заморгало знову. Що це, що таке? Знову це страшний звук. Що робити? А, ні. Що таке? Що таке? Фух, він знову пролетів. Фух. Ну, я вижив, я вижив. Здається, все нормально. Швидше треба йти виходити звідси. Мені це вже не подобається, мені це вже не подобається. Так, я ж тут зайшов дещо. Що це таке? Виглядає як якийсь. Так, гаразд, паніка ні до чого не доведе. Цього разу він точно був останнім. Фух, так, заспокойся. Заспокойся. Так, я тут знайшов один дуже дивний інструмент. Я не знаю, що це таке. Надіюся, що допоможе, а може, просто ні для чого. До речі, можна буде цьому монстру по пиці дати, і він більше не прийде. Звучить цікаво. Ну, надіюся, що я його реально останній час зустрів. Вау! Доволі таки красиво виглядає. Таке відчуття, що я в якомусь, не знаю, аквапарку. А, що це таке? Що це таке? Чому мені притягує в іншу сторону? Так, біжимо, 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 біжимо. Що це таке? Так, що це було? Я не розумію. А, знову воно. Тихо, я не думаю, що треба на нього дивитися. Ні, ні, ні. Ай! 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 Ай-яй-яй, як же боляче. Що таке? А ще й той монстр дивний. Що таке? Зараз ще ця дивна зелена штука прилетить. Так, давайте. Швидко забираюся в шафку. Все, як зазвичай, надіюся, що він цю штуку зелену вб'є. Так, здається, все нормально, так. А якісь дивні звуки все ще таке я чую. Так, гаразд, черговий монстр, все зараз буде нормально. Ось він вже прилетів. Зараз це буде. Що це таке? Що це таке? Чому він біля моєї шафці? Так, давайте, давайте, тихо, тихо. Тихо, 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 ні! А!